Небезпечний бізнес. У Тернополі правоохоронці викрили торговців амфетаміном. На гарячому впіймали 28-річного тернополянина. Наркоторговець, не здогадуючись, що покупець є працівником органів внутрішніх справ, продав йому за 200 гривень півграма амфетаміну. З'ясували міліціонери і те, хто забезпечував чоловіка хімією.
Постачальником даної психотропної речовини був 22-річний тернополянин, відносно якого на даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Під час санкціонованого обшуку за місцем роботи підозрюваного правоохоронці виявили два згортка з фольги та поліетиленовий пакет з білою порошкоподібною речовиною. Судово-хімічна експертиза підтвердила – це амфетамін.
Амфетамін по своєму хімічному складу та фармакологічним властивостям наближений до кокаїну, а з внутрішніх природних речовин в організмі наближений до адреналіну. Це є психостимулююча речовина, яка при тривалому вживанні або в великих дозах викликає сильні порушення в організмі, аж до шизофренії, психічних зривів, галюцинацій слухового та зорового характеру.
Збутом амфетаміну, кажуть в міліції, чоловік займався щонайменше місяць. Клієнтами в основному були знайомі. Порошок передавав із рук в руки, попередньо домовившись про зустріч по телефону. Загалом у підозрюваних вилучили 12,5 грамів амфетаміну. Санкція статті, яку інкримінують обом, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. До слова, один з чоловіків раніше вже мав проблеми із законом через крадіжки.